Я вважаю, що молоді треба жити, треба дивитися, бачити світ, а не бути по факту в закритому, скажімо так, квадраті, куди ти нікуди не можеш виїхати, ти не можеш нічого побачити.
Багато є молоді в Україні, е, яка е, хоче виїхати за кордон, яка, по суті, після вісімнадцяти років закривають всі можливості.
А виїзд дозволений до двадцяти двох, а ті, хто в діапазоні вісімнадцять двадцять два хотіли би стати добровольцями, думаю, вже давно ними стали.
Мені двадцять три просто.
Та, мені, а мені двадцять два, та, тому це. Але я, але, але я не збираюсь виїжджати. Мені двадцять два, я не збираюсь виїжджати.
Чи матиме позитивний результат дозвіл для виїзду хлопців до двадцяти двох років за кордон? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Добрий день. Я вважаю, те, що це хороший закон. Я вважаю, що молоді треба жити, треба дивитися, бачити світ, а не бути по факту в закритому, скажімо так, квадраті, куди ти нікуди не можеш виїхати, ти не можеш нічого побачити. Звичайно, в нас є, наприклад, своє море, якщо вже говорити про якісь відпочинки, Одеса, але так само ти приїдеш в Одесу, наприклад, там м- почнуться вибухи, там міни в морі, можна підірватися так само, це є небезпечно. Максимум, куди, мені здається, безпечно їздити зараз у нас в Україні, це Карпати, на мою думку. Так що, я думаю, да. Так само за кордоном є, можливо, в чомусь більші перспективи. Хоча в Україні так само для декого, наприклад, в Україні більші перспективи, а для когось немає тут що робити, і вони їдуть за кордон. Я вважаю, що це хороший закон. Так і має бути.
Як ви думаєте, чи це якось вплине на обороноздатність країни?
Ну, тут, знаєте, таке цікаве питання. Мені здається, те, що кожен підходить до цього по-різному, але я вважаю, те, що всі хочуть жити в мирній країні. Сподіваємося просто, те, що це все чим пошвидше закінчиться. І так.
Як ви думаєте, чи не вплине це на якийсь витік молоді за кордон, чи все-таки свідома молодь буде повертатися?
Я думаю, те, що тут питання п'ятдесят на п'ятдесят через те, що не кожен бачить своє життя в Україні. Хтось, наприклад, хотів завжди подорожувати, буде в нього якраз можливість поїхати побачити світ. А от деякі, мені здається, все-таки й залишаться, тому що всі бачите, що їм подобається країна наша, вона є цілком хороша. Так що, мені здається, тут вже діло людини, чи вона хоче, чи вона бачить своє життя за кордоном, чи вона бачить своє життя в Україні і буде продовжувати тут боротися за правду, за владу і так далі. За правду, скоріш за все.
Е, Я дуже радий, що все ж таки його прийняли. Це дуже класний закон, враховуючи те, що багато є молоді в Україні, е, яка Хоче виїхати за кордон, яке, по суті, після вісімнадцяти років закривають всі можливості. Тобто я не кажу на все життя виїжджати за кордон. Добре, якщо мати можливість виїхати собі або на відпочинок, або щоб подорожувати. От мені, наприклад, нещодавно виповнилось вісімнадцять років, і я спочатку думав виїжджати, але потім в мене трошки змінилися плани, і я був трошки подавлений, засмучений, що я більше не зможу виїхати. Але через двадцять п'ять днів після повноліття прийняли цей закон, і тепер я можу виїжджати.
Та чи вплине це на обороноздатність країни?
Ні, бо ж мобілізаційний вік йде від двадцяти п'яти років, тобто, по суті, нема сенсу тримати тих людей, які не підпадають під цей вік, і вони зможуть собі спокійно виїжджати. І плюс, я впевнений, що не всі, які є до цього віку, виїдуть назавжди. Багато попробують, повернуться назад, або просто відпочинуть собі там і повернуться назад в Україну. Бо де би не було, вдома завжди найкраще.
Ну, не знаю. Ну, в принципі, нормально ставлюсь, ну, але <laughs> думаю, що це ненадовго.
Я притримуюсь такої самої думки.
Я теж так не оставайся. Добре. Е, як ви думаєте, чи якось це вплине на обороноздатність країни?
Навіть не знаю, чесно, що вам сказати.
Можливо, там будуть якісь нові зміни, якісь нові рішення, і це буде впливати на це, а так?
Подожди. Добре. Як ви думаєте, чи більшість е, з цієї молоді, з хлопців, які поїдуть, вони повернуться, чи все-таки буде тенденція до того, що будуть виїжджати і не повертатись?
Не знаю, думаю, що другий варіант <laughs> все-таки.
Ну, певно, якась кількість повернеться все-таки, а якась, думаю, залишиться. Не всі будуть повертатися.
Ну, я теж думаю, що ті, хто захоче, ті повернуться. Вот. А кому там буде комфортніше, ті там лишаться.
Позитивно.
Також позитивно.
Як ви думаєте, як це буде впливати і чи буде впливати на обороноздатність країни?
Не думаю, що буде впливати. Ну, типу, призовний вік ж від двадцяти п'яти, а виїзд дозволений до двадцяти двох, а ті, хто в діапазоні вісімнадцять двадцять два хотіли би стати добровольцями, думаю, вже давно ними стали.
Ну, я вважаю, що, не знаю, хто хоче виїхати, навіть без дозволу вони би виїхали. А ті, хто хоче залишитися і обороняти країну, вони залишаться.
Як ви думаєте, чи це вплине на, так би мовити, витік молоді, чи свідома молодь там все одно буде повертатись?
Дивіться, я не вважаю, що свідома молодь – це тільки та, що залишилась в Україні. Кожен же ж, ну, типу, живе своє життя, і в людей бувають різні ситуації в житті. Кожного своє життя, і кожен там планує його, як бачить. І е, якщо люди мають можливість виїжджати, то хай виїжджають.
Ну, я вважаю, що потрібно створити умови для молоді, щоб вони хотіли залишатися тут.
Ну, якщо вони проаналізували і прийняли таке рішення, мабуть, правильно.
Як ви думаєте, чи якось це вплине на обороноздатність країни?
Ну, так як нас призивають з двадцяти двох років, тому вплив нульовий.
Добре. І е, чи якось це вплине на витік молоді? Чи ви думаєте, що все-таки більша частина хлопців, які поїдуть, повернуться?
Ну, це вже буде залежати від найближчих років, як буде розвиватись політика. Якщо все буде грамотно, я думаю, молоді люди би верталися. Я надіюсь на це.
Позитивно.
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 Добре. А як ви думаєте, чи це якось вплине на обороноздатність країни?
Та я думаю, що вплине, але в принципі забирають ж більш старших людей. Але і молодших забирають, тому п'ятдесят на п'ятдесят.
Як ви думаєте, чи це вплине на, так би мовити, витік молоді за кордон, чи все-таки частина молоді поїде і повернеться?
Я сподіваюся, що поїде і повернеться, але насправді воно не так.
Взагалі позитивно через те, що багато людей, е, скажімо, студентів, які, які, наприклад, можуть поїхати собі банально відпочити, і після того приїхати сюди, і після того, ну, і будувати тут, скажімо так, далі своє майбутнє. Тобто я ставлюсь не до того, щоб просто виїхати і втекти, а іменно, щоб виїхати і повернутися.
Мені двадцять три просто.
Та, мені, а мені двадцять два, та, тому це. Але я, але, але я не збираюсь виїжджати.
Тому він довольний.
Мені двадцять два, я не збираюсь виїжджати. Не бачу в цьому ніякого сенсу, плюс тут самому їхати, що там робити? Треба їхати з кимось відпочивати. Та, та як ми хлопці одинокі, то нам нема що робити. Все.
Як ви думаєте, чи це вплине якось на обороноздатність країни?
Ви маєте на увазі, якщо люди почнуть виїжджати, тобто з кінцями? Ну, в загальному так, через те, що дуже багато молоді є, і, в принципі, цю молодь можна навчати. Це як не як там від двадцяти двох, грубо кажучи, від двадцяти трьох років до двадцяти п'яти не так далеко, тому так, я думаю, що це повпливає.
Я вважаю, що не вплине, так як є така штука, як географічна піраміда, і, власне, по географічній піраміді досить небагато, невелика категорія людей від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років загалом є в Україні, так скажімо. Більшість це все-таки вже люди, які пережили дев'яності і які вже, скажімо так, з певним життєвим досвідом тоді ж народжували більше. Ну, одним словом, відбувається депопуляція, тому така ситуація.
Як ви думаєте, чи це вплине на якийсь такий ем, витік молоді за кордон, чи все-таки буде значна частина тих м, хлопців, які поїдуть, але повернуться?
Я би, наприклад, поїхав чисто відпочити, бо я працюю, і я, чесно, втомився того, що кожен раз ти десь їздиш, тебе мають По факту зупиняють, щось перевіряють документи і так далі. Там просто приїхав, бо я не був за кордоном, я би просто подивився на інші країни, як вони живуть, на цивілізацію, на якийсь, можливо, рух, щось для себе би нове дізнався. Але я думаю, що буде значна кількість людей, які поїдуть і не повернуться. Просто якщо в порівнянні, як сказав мій колега, тобто, в принципі, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, навіть до двадцяти трьох не така велика кількість людей, попри те, що у нас багато навчається студентів і так далі, то відсоткове співвідношення з іншими групами населення від там, двадцяти п'яти до тридцяти п'яти – це буде незначна кількість, які виїдуть і не повернуться. Тим питання.
Назавжди не будуть виїжджати. Знаєш, в Україні досить, е, скажімо так, вигідні умови відкриття бізнесу, досить вигідно тут розвиватися, і економіка, власне, ще не, не досягнула свого піку. Є де розвиватися, теж дуже є вигідні правові режими для розвитку бізнесів.
Дивіться, знаєте, є така приказка, де родився, там і пригодився. І тобто, якщо ти захочеш розвинути себе як особистість, то можна це зробити в будь-якій країні. Якщо для когось там, наприклад, він не бачить себе тут, як він не бачить тут перспектив для росту через те, що він себе тут не знайшов, ну, то його проблеми, але в загальному тут можна розвиватися і працювати. Тому виїжджати просто, аби там шукати ліпше життя, я не бачу сенсу.